Добрий день! Сьогодні з вами на природі будемо готувати стейк саме з яловичини. Зараз ми його тут замаринуємо трішки і покажу, що ми будемо готувати. Полум'я вже догорає, тому пора маринувати наш стейк. І так, що ми маємо? Маємо ось такий шмат у нас. Це яловичина. Ближе до шиї частинка. Що ми з нею робимо? Це в мене олійка. Така просто компактна. У мене баночка. Поливаємо олійкою. Так, небагато, але щоб трішки змастити. Це в мене сіль, перець і трішки спецій. Тут більш нічого не потрібно. Сіль, перець. Та й достатньо. Трішки спецій, це тут у мене просто є розмарин. І раді цього я його і сюди й додаю. Так, тепер все це втираємо. Ще трішечки олійки. Ось так. Втираємо так ретельно-ретельно. Перевертаємо. Прямо ось так. Щоб все це було втерте в наше м'ясо. М'ясо потрібно, щоб у нас було не холодне. Тобто ми його дістаємо з холодильника хвилин двадцять, хай трішки набере температуру. Ну, давайте так, кімнатну. Десь так, щоб воно було градусів десь п'ятнадцять, там сімнадцять. Зараз ще трішечки олійки. Ось так. І так, втираємо, втираємо. Щоб кожна така, така сторона була у нас замаринована. Ось так. Тепер ось так залишаємо на п'ять хвилин. Ось таке м'яско у нас замариноване. Зараз трішки догорить та будемо ставити. Хтось може сказати, що це не стейк, але дивіться, ну, любий шмат е, здоровий м'яса можна назвати стейком. В кожній країні є свої рецепти стейків. Тобто навіть не потрібно там, щоб це був рибай або ще якийсь, саме частина там ближче до ребер. Ну, стейком може бути люба частина м'яса, навіть вирізка це теж може бути стейк.
Тому зараз поставимо, будемо смажити. Дивіться, треба, якщо ви будете смажити, наприклад, вдома або перший раз це робите, потрібно, щоб решітка, на якій ви будете смажити, навіть сковорідка, решітка, духовка, ну, різниці ніякої, але вона повинна бути гаряча. Тобто її треба поставити прямо на полум'я, щоб її розкалило. Нам потрібно за п'ять хвилин з кожної сторони буде посмажити це м'ясо. Зараз догорить полум'я і будемо його ставити. Процес пішов. Дивіться, перевертаємо кожні хвилину. Давайте кожну хвилину будемо перевертати шматочок, щоб він у нас не підгорав. Нам треба рівномірно його підсмажити. Всього я буду готувати його десь десять хвилин, тому що вага його чотириста п'ятдесят грамів. Ну, це десь плюс-мінус стейки в сирому виді такі є. Тому давайте зараз перевернемо і глянемо, що ми маємо, що ми будемо отримувати. О, ось така краса. І так кожні, кожні десять хвилин. Ой, кожну, кожну хвилину на протязі десяти хвилин. Ось так. О. Ну, вже пахне, скажу. Так, тільки ми його перевернули, дивіться, це в мене маселко вершкове. Так, розмазуємо зверху. І так, по маленькому шматочку, давайте так, тут грамів, ну, щоб двадцять десь, якщо буде. Щоб воно зверху також так дало нам такий молочний смак саме в цьому стейкі. Тому я прям рекомендую, щоб ви додали масло. Його тут не потрібно, в принципі, в тому разі, коли ви робите на оливковій олії. Я роблю на е, ну, обичній соняшниковій, тому тут трішки треба додати такого смаку саме олії. Ну, не олійки, а масличка, тому що соняшникова олія, вона така, ну, по факту, нема там ніякого ні аромату, ні смаку. Тому, якщо ви будете робити на оливковій, то можна масло не додавати. Але хоч трішечки, якщо вам, ви полюбляєте трішки молочний смак, то додайте. З цього боку також додаємо маслочко. Ось так. Також небагато, але щоб у нас Ця молочність зайшла в м'яско. Повірте, це буде дуже-дуже смачно. Також не забуваємо про жар. Дивіться, він тут повинен, повинен не маленький бути, тому що, ну, так, давайте, яловичина, вона не смажиться на повільному вогні. Вона на такому середньому, прям середній, а то і навіть більш такий, що здоровий. Ну ось, наприклад, над м'ясом, щоб рука три секунди і ви не могли втримати. Ось оце потрібен нам жар. Ну і також не забуваємо, що будемо обсмажувати з усіх сторін, тобто боки також ми будемо ставити на одну хвилину. Це в нас буде medium well. Хто полюбляє, наприклад, там rare або просто medium, то десь вісім хвилин на чотириста п'ятдесят грамів. Включимось пізніше. Ставимо на бік. Якщо сам не стоїть, то придержуємо щипцями або там виделкою, чим ви там смажите. Збоку, та достатньо, я думаю, по хвилині, можна хвилина двадцять секунд, і будемо вже знімати. Так як у нас пройшло вже вісім хвилин, тепер залишилось боковинки і будемо дегустувати. Ну, я скажу так, уже слинки течуть. Тут такий аромат, що, ну, я прям не передам вам. Зараз досмажимо і буду дегустувати. Ось така краса. Стейк наш майже готовий. Зараз будемо його знімати. Так. Це не передати просто. Ось така тут природка. Так, м'ясо зняли. Тепер хвилини три, нехай в себе вбирає всі оці соки, які ми випустили. Точніше, м'ясо випустило на нашому мангалі. Все це зараз буде дуже-дуже смачно. Зараз буду розрізати і покажу, що воно із себе. Ну просто погляньте. Ну, ну на вид же ж дуже-дуже красиве. Ну що, давайте його скуштуємо. Ммм, соковите яке.
Соковито, ніжно. Ось погляньте. Всередині сік є, так як ми й хотіли. Ось. Погляньте на ось це м'ясо. М-м-м. Ну це щось. Давайте його скуштуємо. Також розріжемо на порційні такі шматочки і будемо дегустувати. М-м. М'ясо ніжне. М-м. Це просто щось. Аджичка. М. Це те, що треба. Бачите, яка всередині. М. Смак просто неймовірний. Ну, це щось. З аджичкою так вообще. Ну, дуже смачно. Камера не передає саме той смак, але я вам скажу так, таке м'ясо ви просто не зможете негарно приготувати. В будь-якому варіанті буде дуже-дуже смачно. Повторіть саме такий рецепт. Що хочеться сказати? Готуйте зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, виходьте на природу в таку гарну погоду і готуйте дуже смачні страви. Це те, що у нас невід'ємна частина. Тому дякую за перегляд. До побачення.